14 лютого весь світ відзначає одне із найромантичніших свят – День закоханих. Якщо ви відчули любов, то знайте, що це справжнє щастя, адже найкрасивіші пісні ті, що наспівує у твоїй присутності коханий. Найромантичніші квіти ті, що підносить він. І єдина похвала, яку варто вислуховувати, це похвала від нього. Простіше кажучи, життя лише тоді знаходить колір, коли його торкаються ніжні пальці кохання. Друзі, сьогодні я пропоную вам найромантичніші історії кохання в Україні. Богдан Хмельницький і Мотрона Чаплинська. Великий гетьман одружувався тричі. Та найромантичніша історія кохання Богдана розпочалася під час другого одруження. Ще будучи у шлюбі з Ганною Сомко, гетьман закохався в юну Мотрону. Дівчина працювала в родовому обійсті Хмельницьких у Суботові. Нині на території гетьмана Суботівський історичний музей. Після смерті першої дружини у Богдана і Мотрони зав'язався роман. Вони почали жити як подружжя. Однак на родове обійстя напав суперник Хмельницького Даніель Чаплинський. Він же ж і захопив це обійстя у Суботові і змусив Мотрону з ним одружитися. Богдан Хмельницький нічого не зміг з цим вдіяти. Та значні виграші у важливих боях, зокрема під Корсунем, зробили поблажливішим духовників, і у 1648 році Богдана обвінчали з Мотрею заочно. Та цій історії мати щасливе закінчення не судилося. Син Хмельницького Тиміш не злюбив мачуху. У той час, коли гетьман був у поході, Мотрьону стратили у Чигирині, саме за його ініціативою. Причиною стали чи листування з колишнім чоловіком, чи спроба пограбувати родинну скарбницю. Ця таємниця не розкрита і досі. Богдан Хмельницький важко переживав цю втрату. Історики навіть припускають, що це стало однією із причин поразки гетьмана під Берестечком. Досить цікавий факт. У 2015 році було знято фільм про трагічне кохання Богдана «Гетьман». Тож, щоб більше про нього дізнатись, можна відвідати місця, які стали знімальними майданчиками. Це Олеський, Золочівський замки, Олесько та Києво-Печерський заповідник.
Гетьман Іван Мазепа і Мотря Кочубеївна. Любов 65-річного чоловіка і 16-річної дівчини. Багато скептиків не вірили у щирість цих почуттів, гадали, що або ж Мазепа на старості літ вирішив себе трохи потішити молодою Мотрею, або ж Мотря просто забажала стати гетьманщиною. Мотря та Іван часто зустрічалися в обійсті Кочубеїв, доки ворожнеча між батьками та Мазепою не сягнула апогею. На жаль, Кочубеї були категорично проти їхнього шлюбу, адже Іван Мазепа, крім того, що був на 50 років старший, ще й доводився дівчині хрещеним батьком. Через спротив батьків Івану та Мотрі побратися не вдалося. Хоча Мазепа продовжував писати дівчині палкі листи із зізнанням у вірності та кохання. До наших днів збереглося 12 листів, які просто дихають цією забороненою любов'ю. Врешті, у 1707 році Мотрю силою видали заміж, та, вочевидь, дівчина не знайшла щастя у подружньому житті і згодом стала послушницею Пушкарівського монастиря. Тут дівчина зберігала вірність своєму коханому Іванові до кінця життя. Воєвода Станіслав Щенсний Потоцький і Софія де Вітт. Тричі продана. За цю красуню грецького походження чоловіки віддавали тисячі і мільйони. Важко повірити, але Софію через злидні продала у Туреччину рідна мати. У Кам'янець-Подільському замку вродлива дівчина зустріла свого майбутнього чоловіка, сина коменданта фортеці Йозефа Вітта. Закоханому, щоб одружитися, довелося викупити Софію. Софія підкорювала одне королівство за другим. Це і допомогло їй зустрітися з графом Станіславом Щенським Потоцьким. Одружитися змогли вони лише через 6 років. Пара поселилася в Тульчині у родовому замку Потоцьких. У 1896 році, щоб догодити дружині, граф розпочинає будівництво Софіївка. Цей парк був пронизаний любов'ю і створений для романтичних історій кохання. Не слід сумніватися, що сучасність теж сповнена романтичними історіями.
Італієць Луїджі та українська Мокрина зустрілись у таборі військовополонених в Австрії. Їхні стосунки тривали 2 роки. У 1945 році пару розлучили. Минуло 60 років з моменту останньої зустрічі. Тільки у 2004-му вони побачилися знову. Ця зустріч увійшла у сучасну історію як надзвичайно романтична, адже зустрілися Мокрина та Луїджі у ефірі відомого телешоу. Їхні обійми після 60 років розлуки увіковічнив у монументі київський скульптор. Тож у Маріїнському парку назавжди поселилися бронзові Луїджі та Мокрина. І на завершення, друзі, події із сучасного страхітливого нашого важкого життя. Подвійна трагедія сталася у Кам'янець-Подільському. Після звістки про загибель чоловіка на фронті померла його дружина. Марина надзвичайно переживала за коханого, адже він знаходився на передовій позиції, перебував у гарячих точках, де не завжди можна було зарядити телефон і вийти на зв'язок. Усі її думки були про Андрія, молитви за його повернення додому живим та здоровим. Коли вдавалося почути голос Андрія, Марина хоча б трохи заспокоювалася. І ось у грудні Андрій повинен був приїхати у коротку відпустку. Марина рахувала дні до їхньої зустрічі. Проте побачити родину військовослужбовець так і не встиг. 21 грудня в результаті підриву на міні під час виконання бойового завдання у Харківській області боєць ЗСУ Андрій Твердохліб загинув. Дізнавшись про смерть коханого, Марина ходила сама не своя. Вона нічого не їла, не пила. А наступного дня після звістки про загибель чоловіка їй раптово стало зле. Вона померла. У жінки не видержало серце. Пронести кохання через роки. Подібного забажає кожен. І просити такої милості приїздять пари до Самбора. Саме у цьому містечку на Львівщині, у місцевій церкві Різдва Пресвятої Богородиці, зберігаються мощі святого Валентина, покровителі закоханих. 13 лютого священні останки виносять для поклоніння прихожан. Тож поспішіть, якщо бажаєте отримати благословення на щасливе сімейне життя. І хто знає, Може, саме про вашу романтичну історію кохання напишуть письменники чи знімуть фільми режисери. Я стискаю твої долоні, скільки ніжності в них і тепла. Знову я у твоєму полоні, і пульсують наші тіла. Я спиваю твій біль і радість, і вслухаюсь у нічну далину. Проспівав мені вітер радо, що кохаю тебе одну.